Вітаю всіх, я вдома. Їхала з дуже позитивним настроєм, навіть подрихла в машині. Супер, взагалі, спокій. Дивно, я завжди така напружена, але тут спокій в мене. Я здивована своїм станом, бачите, які гарні пости зранку. Настрій прекрасний, Харків. Я вітаю вас. З Днем міст. Я хочу, щоб нарешті ми почали жити повноцінним життям, святкувати і завжди бути на позитиві і зав-, і повернути нам те свято. І коли ми гуляли на площі Свободи, в парку, вибачте, буханули. Не без цього. А тепер взагалі набухаємось, коли це закінчиться. В селі зламала ніготь, до речі. На манікюр на завтра записувалась. А ось чому я достала цю карту. Мені ця колода воїнів зайшла через цю карту, тому що ось вам колесо фортуни. Але це колесо мені дуже нагадує одне колесо. А ось наші воїни, які нас захищають. Я хочу побажати всім воїнам, які захищають це колесо, сили, наснаги, витримки, влучних цілей, більше знищити ворога і вигнати їх з нашої території, з нашої землі. Вищі сили з вами, ви це розумієте. Я бачила поздоровлення Тараса Тополю, мені так сподобалось. До речі, Тарас Тополя, гурт «Антитіла» дійсно був на нулі. Це правда. Привітав всіх, він точно знає, хто перший зустрів. Національна гвардія, ТРОшники, військові Зе Се У. Всім подяка за той двадцять другий рік, за двадцять третій, за двадцять четвертий рік, за травень особливо подяка. Всім, всім, всім. І Кракен, дев'яносто третя, дев'яносто п'ята, територіальна оборона, Національна гвардія, хто там ще, я всіх не знаю. Але я хочу сказати окрему подяку за той ранок, який міг не настати дев'яносто другій бригаді. Дякую за Дергачівщину. Що я можу сказати? Я тоді мала інформацію, що буде бій. Вистоїмо добре, ні, так, ну, самі розумієте. Була ніч важка, чула гради постійно. На ранок сказали, ми змогли, ми вистояли. Я вийшла з погреба і дізналась, це, ну, це було просто. дев'яносто друга. Я знаю, це було ви. Тобто сто відсотків я знаю, що це були ви. Це було ваше завдання, ви це зробили. Я знаю, якою ціною. Це дуже важко зрозуміти і Коли я їхала на евакуацію, через ті ж Дергачі це було, і я зрозуміла, якою ціною колосально це було, бо ви не підпустили навіть. Нічого страшного я не побачила, коли я виїжджала. Розумієте? Дійсно не побачила. Воно було далеко. І це справді дуже важка ціна. Дякую. Просто дякую величезно вам за те, що ви зробили. Зараз дев'яносто друга також на чеку. Я знаю, що ви робите багато і ви можете. Довіра сто відсотків. Все буде добре. Все у нас буде добре. Треба вірити і бути позитивними завжди. Я сьогодні на позитиві, я буду мало робити розкладів про негатив. І взагалі, на тему сукні відразу скажу, в мене загострився неврит. Сильно-сильно. На тему двадцять сьомого числа в мене вже є плани, намалювалось все. Раптово все, але з коригуванням мого стану. Там будуть більш такі заходи розважально-реабілітаційні без сукні, бо я не можу, мені дуже тягне лице, дуже себе погано почуваю. Можливо, сьогодні ви побачите іншу сукню на мені, але відразу скажу, лице буде закрито окулярами. Бо те, цей стан, який я зловила, недосипи і нервозність, дуже себе проявили погано. Дуже. На жаль, воно буває. Я не можу сто відсотків казати, як поведе себе хвороба, бо лікарі не знають сто відсотків, як воно буде. І потрапити до хорошого спеціаліста я ще не можу, тому що його нема просто. Ситуація назріває така. А там подивимось, як воно буде. Всіх зі святом!